Всім доброго ранку! Зараз ви на уроці математики. Підготуйтесь, будь ласка, до уроку. Знайдіть зошит робочий наш, так? Знайдіть наш робочий зошит, облаштуйте робоче місце, а ми тим часом будемо починати. Сьогодні ми на уроці будемо досліджувати склад числа вісім. Тому я б хотіла вам запропонувати переглянути навчальне відео. Давайте ж його зараз подивимося. Будьте уважні, уважно слухайте і відповідайте.
Привіт, малята! Пригадуєте, ми вивчаємо склад чисел. І сьогодні в нас нове число. Це число вісім, так, але воно не просто до нас сюди прийшло. Його нам принесла в подарунок, знаєте хто? Зараз глянемо, хто ж там в нас з'являється. Так, це Маша з відомого мультика «Маша і Ведмідь». Вона також сьогодні буде вивчати склад числа вісім. Допоможемо їй, малята. Ось залишимо їх тут, нехай Маша уважно дивиться і вивчає. А ще до нас сьогодні на урок прилетіла маленька бджілка. Бачите її? Вона несе повні відерця меду, дуже працьовита трудівничка. Але бджілка в нас не одна. Їх аж цілих дві, три, чотири, п'ять, шість. Скільки ще потрібно? Сім і вісім. Так, дітки, в нас сьогодні вісім бджілок. Спробуйте, малята, ці вісім бджілок розділити на дві купки. Як ми можемо це зробити? Дуже просто. Ми можемо з одного боку поставити одну бджілку, а інші сім залишити з іншого боку. І в нас тепер вийшло один і сім. Разом отримуємо вісім. А якщо одну бджілку сюди, то ми будемо мати два. І скільки? Ану, порахуємо швиденько. один, два, три, чотири, п'ять, шість. два і шість разом теж буде вісім. А три бджілки з одного боку І скільки залишилось іншого? Один, два, три, чотири, п'ять. Три і п'ять разом також буде вісім. Чотири і чотири. Порівну бджілок і тут, і тут. Разом також буде вісім. А одна знову перебігла сюди. І з нас залишилося один, два, три, чотири, п'ять і один, два, три. Разом знову виходить вісім. А сюди ми даємо шість, а тут у нас залишається дві бджілки. Разом також буде вісім. Ну і останню ми сюди. Тут в нас аж цілих сім бджілок, а одна залишилася тут. Зрозуміли, дітки? Отже, склад числа вісім – це один і сім, два і шість, три і п'ять, чотири і чотири, п'ять і три, шість і два, сім і один. Бачите, як багато, діточки? Ось таке в нас велике число вісім.
Дітки, ми з вами тільки що переглянули, так, про склад числа вісім. Тож, давайте зараз, тож, давайте зараз розгорнемо свої зошитки на сторіночці тридцять четвертій, на сторіночці тридцять четвертій і скажіть, склад числа якого ми тільки що з вами дізналися? Склад числа вісім. Тож давайте в першому завданні напишемо рядочок числа вісім. Напишемо рядочок числа вісім. Написа... Ось спочатку ми обводимо вісім, так? Потім поставили крапочку, ось у вас є знову вісім. Клітинку пропускаємо, знову вісім, тобто пишемо через клітиночку. Зрозуміли? Зрозуміли. Написали рядочок, так? Написали рядочок. Пишемо охайно, каліграфічно, згадали методику написання, так як ми з вами пишемо красиво її, цю циферку. Спочатку ми обвели, а потім написали самі самостійно.
Так, у другому рядочку пишемо три цифри, так? вісім, чотири і шість. Дві клітинки пропустили. Знову вісім обвели. Пишемо далі чотири, шість. Дві клітинки пропустили. Знову записали вісім, чотири, шість. І так до кінця рядочка. Молодці. Тепер з вами переходимо до, до другого завдання. Так, дивимося. Завдання. Користуючись малюнками, запиши в будиночок склад числа вісім. Ось у нас з вами будиночок, ось у нас з вами малюночки, так, з допомогою яких ми будемо писати склад числа. Тож давайте подивимося. вісім – це сім. Ось у нас цей малюночок, так? сім та один. Запишіть тут один у пустій клітиночці, ось тут, навпроти числа сім. Поселіть у цю квартирку циферку один. вісім – це сім у нас є, так? Та один. Записали цифру один. Далі вісім – це шість. вісім – це шість. І ось цей малюнок нам підходить, так? шість синіх бантиків, так? І два червоних. Значить, вісім – це шість і два. шість у нас є. Запишіть число два. Молодці. Переходимо далі. вісім – це п'ять, п'ять. Ось у нас цей малюночок підходить. Ось, наприклад, п'ять і три. п'ять і три. Намисто, так у нас намальоване. п'ять і три. Записали ось тут цифру три. Ось у цій клітиночці. вісім – це п'ять і три. Так. вісім – це чотири і... І скільки ще, щоб вийшло вісім? Ось у нас краваточки так підходять.
вісім – це чотири і чотири. Записали чотири у нас є чотири. Молодці. Тепер разом зі мною повторили. вісім – це сім і один, шість і два, п'ять і три, чотири і чотири. Молодці, дітки. А зараз давайте з вами будемо переходити далі. Виконаємо рухливу вправу для наших пальчиків. Ми писали, ми трудились, наші пальчики стомились. Щоб нам гарненько писати, треба пальці розім'яти. Так, молодці. Тепер подивимося. Подивимося на наше наступне завдання, яке нам Маша принесла, так? Пам'ятаєте, на початку уроку ви дивилися, так? Ви дізналися, що до нас сьогодні на урок завітала Маша. Ось вона нам ще одне завдання принесла і думає, чи зможемо ми його розв'язати, чи ні. Обведіть лінією кісточки доміно, які показують склад числа вісім. Усно склади відповідні рівності. Вам потрібно зараз подивитися на це доміно і подумати, які кісточки показують склад числа вісім. Ось перша, так, зелені, це чотири і чотири. Ще дивіться, три і три підходить нам? Не підходить. Далі дивимося. три і три – це склад числа шість, а нам склад числа вісім. вісім – це шість і два, вісім – це п'ять і три. А який ми можемо приклад скласти? Яку рівність ми можемо скласти? чотири плюс чотири буде вісім. шість додати два буде вісім. п'ять додати три буде вісім. Молодці. А зараз давайте з вами підведемося і виконаємо фізкульт-хвилиночку із Машею.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor you didn't love me true.
Do do do.
I told the witch doctor you didn't love me nice.
Do do do.
And then the witch doctor, he gave me this advice. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. You can keep your love for me just like you were a miser. And I'll admit it wasn't very smart. So I went out to find myself a guy that's so much wiser. And he told me the way to win your heart.
Do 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 do.
Ooh, ee, ooh, ah, ah.
Do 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 do.
Ooh, ee, ooh, ah, ah.
Do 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 do.
Ooh, ee, ooh, ah, ah.
Do do do.
Ooh, ee, ooh, ah, ah. Ting, tang, walla, walla, bang, bang. Come on and ooh, ee, ooh, ah, ah. Ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah. Ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah. Ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah. Ting, tang, walla, walla, bang, bang.
Молодці! Скажіть, сподобалася вам фізкульт-хвилиночка? Я думаю, сподобалася, так? Молодці, розумнички мої. А тепер давайте з вами продовжимо далі працювати, так? Нам ще трошечки лишилося. Третє завдання. Устав пропущене число.
Зошитки на сторінці тридцять четвертій відкрили, показали, які ви в мене молодці, як ви красиво вже навчилися сидіти, як ви красиво вмієте працювати, охайно, каліграфічно, так, як ви вмієте вже складати вирази, і слухаємо завдання. Устав пропущене число. Тобі допоможе будиночок із складом числа вісім. Перед цим ми з вами в будиночок селили цифри, так? Селили цифри і повторювали вісім – це сім і один, вісім – це шість і два і так далі. Так? Ось ви на цей будиночок дивитеся і уставляєте пропущене число. У нас є п'ять плюс пропущене дорівнює вісім. Дивимося у будиночок п'ять і скільки в нас є? І три. Значить, ось тут на місці крапочки написали яку цифру? Цифру три. Так, цифру число три. Далі дивимося один плюс скільки, щоб було вісім. На будиночок дивіться. Плюс сім. Так, написали сім. Далі шість плюс скільки, щоб було вісім. Плюс два. Так, тут пишемо два. Ось тут пишемо два. вісім – це чотири плюс скільки? Дивіться в будиночок. чотири. Так, записали число чотири. Далі сім плюс скільки, щоб було вісім? У будиночок дивіться і пишіть. один записали. два плюс скільки, щоб було вісім? Плюс шість. Молодці. Молодці. Четверте і останнє завдання. З'єднай у пари однакові бантики. Розфарбуй вісім бантиків на вибір. Спочатку ви відшукуєте, ви уважно-уважно дивитеся, мої хороші, на бантики, так, з'єднуєте рисочкою однакові, так, лінією з'єднуєте однакові і розфарбовуйте вісім бантиків. Не вісім пар, а вісім по кількості, так, вісім одиниць бантиків. Ось, наприклад, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім бантиків розфарбуєте, а для початку з'єднайте у пари однакові бантики.
На цьому наш урок закінчено. Давайте з вами підсумуємо, що ми вивчали на цьому уроці. Склад числа вісім. Ви ще раз повторите склад числа, вивчите його обов'язково так, щоб нам потім було дуже легко. Я вам дякую, що ви в мене такі розумнички, що ви гарненько все пописали. До нових зустрічей! Вам бажаю успіхів!